Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі. Так, ну що, поступила отака от китайська пилочка з, друзі, жалобами. Так, нема тяги при роботі, тобто немає сили, можливо, є провали. <clears throat> От. Звичайно, простіший варіант полізти, покрутити там карбюратор. Ну, наприклад, якщо вона там заводиться, все, ну але знову ж таки будемо підходити глибше до того всього. І дивимося. В першу чергу мене буде цікавити. Саме простіше, що, друзі, свічка. Відкрутити, подивитися на неї, перевірити її на працездатність. Ось. На працездатність перевірити свічечку. І подивитися зазор. А тоді вже ліземо до карбюратора і до подачі паливної суміші в карбюратор. Фільтр, шланг і тому подібне. Тобто бензинова частина. Значить, що тут є? Тут щось може і робилося колись, не знаю. Воно вже в мене і була. Той папугайчик кольоровий. Зараз глянемо. Тут вроді би сухо. По сальниках. Тут нема що нарікати, то вже добре, плюс. То вже плюс, не буде стільки роботи тут. Мені не буде роботи раз, буде менше і людині не буде набігати по грошах. То вже дуже, дуже добре, саме краще. Дивіться. Свічка гарна, бачите, цегляного кольору. Та як має бути, вона вже була, та була у мене. Вона вже в мене була, бо я її почав пригадую. Людина тут недалеко живе, дзвонила мені і каже, я до вас приносив вже. Але щось може друге. І цю також. Так, зазор, бачите, ну все. Зазор я регулював. Мій, мій, мій зазор на щупі, все. Я ставлю, друзі, зазор нуль п'ятдесят п'ять. Чому? Пояснюю. <clears throat> Е, як звичайно, запалення має бути нуль п'ять нуль шість міліметра. Я роблю плоским щупом. Тому ставлю нуль п'ятдесят п'ять. Правильно, друзі, є поставити отаким круглим щупом. Тобто, як він має нуль шість міліметра, він нам сюди заходить нормально. Ну, той трошки грубший буде. Круглим, бо тому що Тут у нас є нерівності. І десь може бути більше, десь може бути менше. І я ставлю золоту середину нуль п'ятдесят п'ять. От і все. А правильно міряється ось тим круглим. Берете штангелем, заміряєте, скільки він має, наприклад, і тоді вже круглим щупом то все робиться. Як хто мав Жигулі, то пам'ятає, в Жигулях був такий щупик, вроді з зазорами, і був круглий такий з дротика зігнутий. Дивимося, що він має у нас. Тут у нас є... Опа-па. Та тут один міліметр цілий. <coughs> Ясно, що забагато. Перепрошую. Отаке, добре. Але свічка гарний колір має, значить відрегульований добре був. Но немає тяги. Причина може бути в карбюраторі, друзі. Давайте буде швидше. А, а, або може бути причина в двигуні. То теж така штука, може десь щось є підгріто. Хоча, ну, вона дергалася добре, свічка була закручена. То я не мав що нарікати. Дивимося зараз, що в нас буде тут. А, чаї поробили народ, чи ні? Ну, то вже добре. Погода на дворі, ну, дуже неважнецька. Така вже гадка, що ну. Так, тут двох болтів нема, то вже не мій характер. І ще одного нема. Викручувалося, ну, ладно вже. З п'яти нема двох. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре. Так, друзі, під сальниками чисто. Тирса сухесенька, все в ідеалі, бачите. <clears throat> Нарікання можуть бути на карбюратор, може бути на циліндр. Зараз ми все подивимося. Так, ото от я точно не ставив. Тут вже трошки собі хтось наколгоспив, ну але то така штука, кожен рятує ситуацію, щоб воно все працювало і їхало. Я зараз все ж таки до карбюратора гляну і гляну до, гляну до циліндра, друзі, бо все ж таки воно мене не спокоїть. Нема тяги, це може бути карбюратор, силові агрегати, та? Двигун і прокладка, е, карбюратор, де у нас паливо іде. Добре. Їдемо далі. Давайте зразу скинемо. Подивимося в впуск.
Ну, тут вроді чисто менш більше. Хоча зараз гляну. Де мій елемп? Зараз будемо дивитися. Ви вже не побачите, але я вам того не скажу. Ну що? Що я можу сказати? На впуску, друзі, є задири. От тобі й нема тяги. Раз. А зараз ми подивимося. Зараз раз така пішла жара, то ми то все скидаємо. І разом з вами будемо дефектувати. Хоча, ну, тягнулася вона собі так собі. Давайте зараз подивимося, як вона тягнеться. Я хоча на око скажу, як вона тягнеться. Чому вирішив про то відео зробити? Ну так, в загальному, ну от є скарга, нема тяги при роботі. Є такі причини у вас, правда, зустрічалися. І згідно того будемо вже діяти, щоб визначити ту причину, не шукати, не рипати щось там туди-сюди. Зараз я просто собі подьоргаю, щоб я бачив. Вам видно трохи, правда? Ну, тягнеться. Вона може і заводиться, але роботи немає. І воно <coughs> вже говорить, що не буде діла. Що тут мусить бути заміна поршневої. Швидше всього. Давайте вже дивимося, раз така справа, то ми його відкриваємо і будемо вже дивитися з тим. Так, то кілечко може бути. То також добре, не є погнути, слідкуйте, щоб було, бо карбюратор приходить тут до гумки цієї перехідної. І отаке не виключаюся, дивимося, розбираємо. Як вам не цікаво, ну то перемотуйте, виключайте. Кожного особиста справа. А хто хоче щось бачити і навчитися, і знати, тому і це. Прошу дивитися. Так, добре. Далі. Тут я ще не знімаю цього патрубка. Скидаємо вихлопну, друзі. То буде зараз дуже цікаво. Циліндр скинути. Дефектовку зробити цієї пили. Упор неправильно закручений. Бачите, він є зубами вниз. А він має бути зубами догори. Ось так має дивитися. Отак догори. Його перекрутимо. Опісля. Так, компресора я не накачав. Зараз потім вже включу його, коли ми тут подивимося, щоб це все видути. От, ви бачите, на вході є задири. Ну, то що тут говорити? Подивимося, що ще у нас на виході. Може, вихід і чистий. Але то, що на вході є задири, це вже, так би мовити, система впуску вже тютю.
Вже десь собі воно все буде міняти свої позиції, тобто по впуску, по випуску, по наповненню циліндра і тому подібне, бо тому що гази будуть, будуть прориватись. Та, вона може і працює. Ну що, дивимося тут. На виході норма, а на впуску є трошки підтерти. Давайте ліпше вже подивимося, не лінуємося. Не лінуємося і знімаємо циліндр. Ні, можна не знімати, щось там накрутити і сказати, та все добре. Ну, але тут не є все добре, на жаль. Воно мені не подобається. Вроді би. Так собі тягнеться, але не важнецько. Не важнецько. Зараз будемо бачити то. Як воно все виглядає. Так, так, так. Знаєте, не раз приходив один до мене чоловік. Молодий. Каже, а, каже, а чого ви то все так розказуєте? Буде би роботи мали більше. Туди-сюди. Я кажу, я з собою ту могилу не заберу. Колись мене не стане, а то кожного не стане, прийде до всіх час. Комусь швидше, комусь раніше. І тоді вже, друзі, хоч щось будуть згадували. Тобто треба залишити якийсь після себе добрий слід, а не закопати той талант і забрати з собою, і толку з того. Толку з того, якщо ти не приніс плодів тут, в тому житті, а ніякого. Давайте, де наш дерев'яний молоточок коханий. Зараз ми його... О, вже пішло. Так. Добре, може збережеться прокладка, надіюся. Так, але то ще все не відкручене. Я перепрошую, то треба було брати шурик і крутити швидше. Зараз ще тут пару болтів є. Так, раз. От цікаво глянути. Нема тяги при роботі. Це є слова господара. Я собі так їх і записав. Щоб, тобто, якусь певну причину поломки в загальному чути. Ну що, я вам вже щось зараз скажу, хочете побачити. Так, болти один, два, три, а де четвертий? Альо. Ей! Ти де? Ой, так, так. О, він є. Так, народ. Тепер дивимося, це у нас є сорок третя поршнева. Пробуємо на гард, друзі. Отак беремо, бачите? Подивимося, яке масло лилося. Дивіться, я відшкрабую рукою. Зараз ще раз фокус-покус. Зараз я перепрошую.
Нагару є собі певний шар, не критичний і не є нічого поганого там. Звичайно, бо тому що нагару не буде на тому поршню чи циліндрі, який не працює, яка пила стоїть, і казати, що я маю гарну пилу. Дивіться. Ото є масло. Розумієте? Отак має бути. І воно має відшкрабуватися. То є перше, що подивились. Тепер, друзі, впуск. Циліндр. Друзі, зараз дивимося. Раз. Бачите вже, який підтертий. А знаєте, що він підтертий? Зараз вам скажу. Тепер дивіться. Зараз чекайте, я ще знімлю ту кришку, я дуже перепрошую, що я ваш час забираю, але нема на то ради. Мусимо дивитися, це є цікаво. І зараз дзвонимо до господара та й будемо говорити, озвучувати. Ще, до речі, карбюратор перевірю. Думаю, що карбюратор нормальний, дай Бог. Все буде добре. Так, кришку скидаємо, щоб вона нам тут не мішала. Зірочка тут є. Добра зірочка. Не зношена. Вона там дурницю поробила. О, бачите? Якщо вам видно, не знаю. Отак. Не зношена. Так. На впуску поршень в ідеалі. На випуску є дуже багато потертів, задирів так званих. Ну, в дужках. Я би казав, що навіть не задирів, а потертів. Бо задири більш серйозніше ще виглядають. А тут є потертя. Тепер колінвал. Дивимося, чи він не є кривий. Колінвал кривий. Дивіться, увага. Зараз ще до циліндра дійдемо. Дивіться, отут. Бачите, як гуляє? Дивіться. По відношенню до картера. І воно собі гуляє. Як рибко, як рибка по Дунаю. А я собі гуляла, як рибка по Дунаю. Так, так, так. Дивіться, бачите? А тут, дивіться, тепер на махови, на цей на щеплення. Гори Карпати, блін. Дивіться. Бачите, як гуляє? Звернули увагу. Зараз, зараз трошки вниз дам, так, щоб було ліпше видно. Зараз. Дивіться. Бачите, маховик, кажу, колінвала нема. А якщо колінвала нема, то там вже і сальники поміняємо. Якщо будуть робити, треба повну капіталку робити в тій пилі. Добре, то ще не все. А тепер сама основна причина, в першу чергу, то, що кривий колінвал був удар. Сама основна причина всьому Що? Циліндр, друзі, друзі, в нас що? Дивіться уважно. Підсвітим. Звичайно, підсвітим. Увага. Бачите? Що в нас з циліндриком? А циліндрик то наш вже потертий. Відпрацював. Дивіться, навіть на виході вже є така, як я кажу, навколо такий ореольчик. Так званий. Якщо дивитися, то отут навколо впускного, випускного вікна, дивіться, вже є підношення. Таке от витерте, бачите? Оце напилення вже є зношене і будь здоров, Іван Петров. Так. А за впуск я вже мовчу. Колінвал кривий. Ні, ну можна закрити очі і лишити, ну циліндра вже нема. От, і все. Так що ще дивимося, друзі, карбюратор. Карбюратор нема чим обдути, бо нема повітря. Зараз хоч трошки тут води треба болти відкрутити. Дивимося, що в нас гвинти були закручені. Так раді цікавості просто. Елючка, друзі. Чекайте, то є в нас та підсос. Елючка. Карбюратор як називається, невідомо. Елючка в нас закручена. Раз. Півтора. один сімдесят п'ять. Добре. То дуже добре, то їм не тішить. І тут би мав бути один оберт, по ідеї. Ану, дивимося. Раз. Зараз, зараз. Все, один. Ого, півтора. Тоже один сімдесят п'ять. Ну, нема ради, кожний двигун хоче по-своєму. Тобто він не був бідний. І, ці, і свічку ми бачимо гарно. У нас бідна суміш не була. Поршень, друзі. Нагар не є сивий, а є чорний, то вже плюс, такий, як має бути. Кільця все рухаються, бачите? Ніхто нічого не залягло, все працювало. Масла, скажімо так, не жаліли. Це вже процес пішов з носу від ресурсу бензопили. Вона відпрацювала своє. І тут нема що говорити. Такий буде і вирок до господара сказаний. Колінвал треба міняти, <clears throat> бо його не вартує лишати. Коли у вас кривий колінвал, ви знаєте, коли ви тягнете ланцюг, і він так буде сми так подьоргувати, то за, за тугіше йти, то слабше, тобто натяжка міняється. То теж говорить, що ні, воно буде працювати, я не спору, можна закрити очі і цей. Так, щоб в дужках не тратити гроші. Ну, але вже як робити, то треба по-людськи зробити. Так, їдемо далі. Закрутили, відкручуємо ашечку. І міряємо, дивимося. Провірка на вошивість карбюратора. Так що отаке.
Пилочка пішла в попандос, якщо чесно. Зараз буду дивитись, що там і як там. Будемо якось узгоджувати, робити, не робити. Ну, якщо та пила працює, дрова ріже, то напевно, що треба буде робити. Так, закрутив елючку. Пробуємо. Закриваємо бензиновий канал і імпульсний. Бензонасос так званий. Увага. Пробуємо, дивимося. Елючка закрита повністю. Прекрасно. Елька тримає, Ашка тримає. Тобто клапан форсунка. Відкручуємо там півтора чи оберт. Залежить, який карбюратор, коли починає відкривати. Увага. Має трошки пропускати вже в другий бік. Пропускає. Давайте трошки закрутимо, зменшимо пропуск. Так, вже тяга більша стала, менша. Відкручуємо більше, друзі. Легко йде вже так, файно відкрутив. Ну, значно легше. Закручуємо. Трохи так, ще чуть лишаємо. Пробуємо. Тугіше вже йде, значить менша подача палива на елючці, тобто на холостий хід, на, на початкові навантаження. Так, увага. Дуже тугіше вже йде. Тобто малі середні оберти, по-простому сказати. Все, клапан форсунка закрита. Тобто до карбюратора я причин не бачу. От, голку я ще перевірю, коли я розкручу його. Значить, <clears throat> і тут ми собі робимо, друзі, висновок з цієї пили. Зараз я ще кришку знімлю. Глянемо. Глянемо на підшипники, друзі. Глянемо, що нам підшипник заспіває. Так, зараз. Бачите, тут сухо. Я би їх не рухав ще, чесно кажучи. Сальники нехай би було. Дивимося підшипник. Підшипники теж добрі. Ну, не знаю. Колінвал, друзі, кривий, і то так конкретно кривий. Ну, дивіться, бачите? Отут. Як гуляє по відношенню оце з цим.
Дивіться. А я собі гуляла, як рибка по Дунаю. А, а я собі гуляю, як рибка по Дунаю. Правильно. Погуляй собі, доню, я ж тобі не бороню. Отак от. А доня погуляла, а потім що? Була біда і принесла лялю до хати. Холєра ясна, ну. Так не робіть, то не треба так робити. Пам'ятайте, що шлюбна біла суконка має бути білою на дівчатах. Все. І, і на тому кінець. Все, отака от ситуація, друзі. Одним словом, добре. <clears throat> Ну що, як на мене, колінвал під заміну. Підшипники в нас, друзі, добрі. І зразу ж будемо і сальники міняти, так як воно вже трохи, ну, скажімо так, все не першої свіжості. Ще якби там сама поршнева, я б їх не рухав. А так ми собі пишемо, що нам треба. Тобто поршнева. Так, поршнева, колінвал, колінвал, друзі. Е, сальники колінвала. Сальники колінвала. Отих три позиції треба буде, друзі, міняти. Треба буде міняти. І тоді буде діло. Дякувати Богу, карбюратор в порядку. Маю надію, що катушка запалювання також, бо у нас свічка знову ж таки гарненька. Давайте її ще перевіримо, чи вона нам стріляє. Я думаю, що стріляє. Так, добре. Все. В тому випадку, напевно, будемо прощатися з вами. От так виглядає дефектовка цієї бензопили. А то говорило про те, що немає тяги при роботі. Тобто пила не має сили. Коли в нас вже оце зношене, друзі, ну, скажу ще також по особистому своєму інструменту по косі, друзі. Я її завів, вона працювала. Дивлюся, кошу, заходжу в траву, а вона, ну, не має сили такої. Тобто вона зі ста відсотків, ну, дає десь, може, сімдесят відсотків потужності, будемо так казати. Ну, може, трохи менше навіть. Десь, ну що ж ти мені не подобаєшся? І вона в тому випадку і буде ще й жерта бензини. О, дивіться, бачите? Ще раз показую, ото є. А тепер мій коханий циліндр, де він там? Альо. Якого я не викидав, а спеціально на зразок. Це є, друзі, з коси.
Це є з коси. Бачите, в мене вже тут гази навіть валили, проривались. А в мене вже, дивіться, теж впуск. Бачите, що створено є. От і все. Наскільки все зношено. Та він працював, він заводився. Так само і пила працювала, заводилась. Но немає тяги при роботі. Що і було потрібно доказати, що в мене відбувалося в моїй косі. Ось. І що відбувалося в цій пилі. Все. Так що все, отака от у нас кінцева зупинка буде, кінцевий результат цього інструменту на нинішній час, який треба практично зробити цілий двигун. Ще перепрошую, я ще не дописав. <clears throat> Прокладки, друзі, між картера чотири. Набір прокладок. Всіх прокладок, бо всюди вже свіжі поміняємо. Ось так. А що робити? Отак будемо рятувати ситуацію. Все, тепер все, будьте здорові. Зараз буде далі цікаво. Ну, тобто в наступному відео. А з тим вже все. До нових зустрічей, друзі. Всім па-па.